Розберемо ім'я Марія за древньослов'янською буквицею. Буква М. Мислити. Процес мислення. Як впливає дана буквиця на людину? Людина може вимислити щось нове. Гарно розвинений процес мислення. Буква А. Азм. Це започаткування. Це початок, причина, зародок, корінь. Це все, що стартує. Як впливає дана буквиця на людину? Людина зможе започаткувати нові починання, нові стартапи. Стартапи. Все, що е, легко їй вдається м, щось починати. Так? Буква Р Ц. Р Ц – це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Це людина різко висловилася і загнала іншу людину в ступор. Інша грань даної буквиці – реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Іже – це всесвітні потоки, які льються на землю у вигляді променя. Дана буквиця буде е, фоніти на е, власника таким чином, що людина легко працює в потоці, розуміє, що таке потік. Буква Я. Вона же в буквиці називається Є. Ні. Так? Буква Єнь – це пізнання чогось нового через образ або образна структура. Як зрозуміти дану буквицю? Буквиця – це те, що ви розумієте образно. Уявіть собі, що ви стоїте на, в тумані і до вас рухається людина. Так? Силует людини. Поки вона до вас буде підходити, ваш мозк буде опрацьовувати дану інформацію. Яка ця людина? Висока, мал, низька, повненька, худа, швидко йде, помало. І чим ближче вона до вас буде приходити, тим більше операцій у вас пропрацюється в голові. Коли вона прийде, ви про неї будете знати десь вісімдесят відсотків, хто це. Так? Це називається пізнання чогось-небудь через образ і образна структура. Як впливає дана буквиця на людину? Людина пізнає світ через образи. До нових зустрічей! Висока, мал, низька, повненька, худа, швидко йде, помало. І чим ближче вона до вас буде приходити, тим більше операцій у вас пропрацюється в голові. Коли вона прийде, ви про неї будете знати десь вісімдесят відсотків, хто це. Так? Це називається пізнання чогось-небудь через образ і образна структура. Як впливає дана буквиця на людину? Людина пізнає світ через образи. До нових зустрічей!